Інспектори обласного ДАІ вирушили на боротьбу з порушниками правил дорожнього руху. Сьогодні у полі зору були приватні перевізники, які висаджують чи очікують пасажирів не у визначених для цього місцях.
Сюди дозволяється заїжджати тільки рейсовим автобусом, які здійснюють перевезення згідно маршруту. Таксі, які здійснюють нерегулярні перевезення, їм сюди заїзд заборонено, так як будь-яким іншим автомобілем.
На автостанції номер 5, що на вулиці Кам'янецькій, не початий край роботи. Зупиняють водіїв таксі, маршруток, легковиків. Хто вчасно помітив даїшників, тікає. А ті, кого таки впіймали на гарячому, сперечаються з інспекторами, наводячи аргументи не тільки на власну користь, а й пасажирів.
Люди на автовокзал их привез.
Давайте.
Где мне стать?
Да. Будь ласка, от є зупинка.
А что не к вам туда заехать? Люди едут с детьми, с сумками.
Заїдьте до нас. Ну то вам можна стати на пішохідному переході, так? Я розумію, перекрити ту дорогу.
Можно. Да, можно. Тут, когда не было этих всех знаков, все было нормально, пока не появились милиция вместе со знаками.
Семен Тефранович у 2010 році отримав ліцензію на приватні перевезення. Відтак з того часу полює на пасажирів саме на цій зупинці. Каже, дотепер з даїшниками всі питання вирішувались мирно, не грошима, а словом. Наразі, якщо доведеться, піде до суду.
Знак установлен неправомерно. Он не дает права, вот этот знак не дает права транспортным средствам вообще заезжать сюда. Там написано, что які виконують маршрут. Но дело в том, что вот здесь вот стоит тот же самый знак, автобусная зупинка, но почему-то кирпича здесь нет. А вот здесь установили кирпич, потому что
Даїшники пропонують вам висаджувати там, на проїжджій.
я не имею права, там 30 метров от знака и получается ниже пешеходный переход.
За словами Дмитра Попелінова, схема дорожніх знаків на цій станції погоджена з обласною адміністрацією. Відтак, не дотримуючись їх вимог, водіям доведеться поплатитися гривнею. Подібні рейди інспектори ДАІ продовжуватимуть і надалі.